Друг попросив допомогти матері там поштукатурить. Зібрав весь інструмент. Зараз буду виїжджати. Лопатка. Уровень на всякий случай. Гладилка. Маковиця. Шпатель і терочка. Зараз буду виїжджати. Вічно тут якась вода тече, блін. Хрен його зна. Так, зараз в оцій бадягі буду колотить інструмент. Лопухий. М. Тут ми з Віталіком грали дві тисячі одинадцятий, дві тисячі дванадцятий і трошки тринадцятого. Готую раствор. Не знаю, пойдет, не пойдет. Покрепче треба зробити.
Таке щось намішав, зараз буду пробувати. Яке воно на вид. І як буде налажуватися. Таке щось один участок зробив. Позатираю і буде отлично. Щось я подустав трохи. Ще тут трошки вирівняю. Тут, в принципі, почти ідеально. І крепко взялось, я думаю, не отвалиться. Який тут запах. Пахне. М-м. Фух, ще тут ліс рядом. Свіжий воздух. Ти що, і вище річка рядом. Ще було б отлично. Там дикі качечки. Десь.
Що доливай. Нехай ти мені снимеш.
Блядь, це купи. Фух, щось сьогодні спочатку утром було прохладно, а зараз жаркувато. Сказав би. Що ти, блядь, топор хреновий, да? Це б якийсь би нормальний, нормальний би десь би заказати чи купити.
Який хазяїн такий. Ну, так ні, топор сам по собі нормальний. Держак ти.
Так у мене держак десь є. Тільки клинок надо. Так уже взявся, так уже рубай.
Да. Пивко не наливаєш, так що це.
Ти казав, тобі не надо. У тебе там своє півко є, біле.
Ну да, яке там. Завощанське біле.
Мафіозник. Да, хоче птичку поймати, дивиться у небо. Кузька. Кузя.
Це, блядь.
Кузя. Кузька. Кузя, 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 Кузя. Кузя, Кузя.
Ну похуй. Тобі рибою заманить надо.
Та.
<laughs>
Це він ще не втягнувся у рибку.
Ти на, на, на рибалку з ним ходить. А ти що ти мене?
Та не муч його.
Я не мучаю, чого я його мучаю?
Йому не нравиться, ти бачиш? <laughs>
Стартує, блядь.
Стартун. Блін, комарі кусають. Ай. Ах. Кузя. Обідався.
Жар.
Давай тяни.
Фух. Помовчи.
Та сонний весь день. Оце як наработався, так тепер трошки сон- сонний. Особливо це як погода помінялась, так просто не знаю, що так різко сонце зашло.
Комарі кусають, чи мошка. Комарі літають.
Ну дивись, який чорний здоровий кіт.
Прибіг. Що ти прибіг? Тут ніхто нічого не їсть.
А.
Кс-кс-кс. Кузька. Кузя. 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 Тут ніхто нічого не їсть.
Та й ну, з дружбаном прийшов. З чорним.
То може його папаша.
Ти дивись, який здоровий, блядь.
Та то його папаша.
Наверно.
Мати в нього біла,
Оп.
а папаша чорний, а він чорно-білий.
Батя бросив, блядь, всіх нахуй.
О, блін, це ж тобі не люди. Та й в людей теж бросають. Такі уїбані коти. Хм. Себе ведуть.